Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні продовжуємо серію відеоінструкцій по користуванню штатною магнітолою. Наразі як встановити логотип вашого автомобіля при включенні магнітоли. Наприклад, магнітола TeYes. Потрібно встановити додаток, точніше бібліотеку самих лого, і потім заходимо в налаштування, завод 168, знаходимо логотип включення, відкриваємо, тут уже у вас мають бути логотипи. Обираємо той, що вам подобається, наприклад. Все, поточний логотип встановлено. Зараз перезавантажимо магнітолу і перевіримо. Схожа історія у магнітоли Sigma. Попередньо встановлюємо бібліотеку, потім заходимо в заводські налаштування. І тут знаходимо пункт логотип. Коли ви встановлюєте бібліотеку, у вас з'являється меню, з якого ви можете обрати потрібний вам логотип. Все. І ось так встановлюється на магнітолах Fors.Auto. Заходимо в налаштування, заводські, вводимо код, знаходимо ось логотип. Тут уже бібліотека встановлена і обираємо те, що вам потрібно. Ну, в даному випадку тут магнітола Volkswagen, тому логічно, якщо це буде Volkswagen. І перезавантажимо. А якщо у вас залишились якісь запитання по експлуатації штатних магнітол, пишіть їх в коментарях та підписуйтесь на наш канал. З радістю допоможемо.